Підпишись на Український патріот, тут усі новини і навіть більше. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр каже, що Росія не змінила своїх стратегічних цілей у війні, але зараз Росія зосереджена на захопленні східної України. Про це Ганна Маляр пише в телеграм-каналі. За словами заступника міністра оборони, Росія, як і раніше, має плани окупувати і знищити Україну, що є стратегічною метою у війні. Підписуйся на наш ютуб канал, тут усі новини і навіть більше. Водночас противник нині концентрує свої основні сили на сході України, намагаючись Водночас противник нині концентрує свої основні сили на сході України, намагаючись досягти адміністративних кордонів Донецької та Луганської областей. Однак уже кілька місяців поспіль їм це не вдається, наголосила Ганна Маляр. Раніше заступниця міністра оборони Ганна Маляр заявила, що російські підрозділи відмовляються переходити в наступ, а командування посилило примусові та каральні заходи.